Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось я вже прийшла додому. Бачите, 10 хвилин на третю годину. Я тільки прийшла. Зморилася страшне. Де я була? Я в 9 без 10 вийшла з дому, поїхала отож у Лянцикескус туди. Там походила, але я там нічого не купила. Тоді сіла, поїхала до центру. Ось там в мене той, бачите, видно просвіти. Це я вже закрила, поки ще оце не опустила, щоб вам зняти, бо на вулиці жара страшна. Того я й зморилась, бо дуже жарко. От. Так що сьогодні вівторок уже треба брати. Не звинувачуйте себе за те, на що не можете вплинути. Дощ іде, ви не можете вплинути. Не треба звинувачити. Жара сьогодні страшна, нічого не можемо зробити, бо це жара, це така природа. 24 градуси, а у суботу, в неділю буде 27 і 28. Ну от, ото я там походила, нічого я там не купила, тоді поїхала в центр. Походила в центрі, почалися знижки в МЧМД. Оце у цьому магазині. Зараз покажу ось МЧМД, оцей магазин. Да? Але я вам не стала в центрі знімати, тоді як я вже повернулася до того, до Сканці, до мого торгового центру. Я там вам познімала, зараз я цей відос вам виставлю. Ну і пішла у продукти. Вчора я купила, там була, вчора я купила отакі три яблука. Одне я з'їла. Ой, вони такі смачні, оці яблука. Що тут з грушею? Треба її з'їсти. От. А це до мене вчора приходила дівчинка з наших і принесла мені оці жовтенькі, отакі маленькі, красненькі помадорчики. Оці я купляла у центрі, купляла оці помадорчики. Ні, я не купляла. Це мені давали вчора, да? Ну да, це мені вчора давали, я ж не знімала вам. Ті, що я купляла, я вже з'їла, забулася. А вона мені оці такі маленькі принесла. Бо в неї тут сестра і племінниця роблять тут у Парайні недалеко на помідорах. І вони її завжди привозять. Ну, вона туди їде, і вони до неї то привозять. Так вона мені принесла, мабуть, з пів кіла. Ну, вони хороші, я люблю їх такі. І жовті люблю, і ці красненькі, смачненькі. Велика їй подяка. А яблуко одне з'їло, я їх люблю. Вони такі смачні, вони по єврі. Ціна в них. Так я пішла сьогодні ще купила. Бачите, ось вони по єврі. Взяла на 93 центи.
Здорові такі яблучка. От, отакі, такі смачні. І картоплі. То була по 99 центів, а сьогодні по євро 29. Ну, я все одно взяла, бачите, на 77 центів взяла собі картопельки молоденької. На вечір одварю. Бо ще мені, ну, може, зараз оце почистю та й поставлю. Це буде таке вже в мене десь у 3, там, у пів четвертої поїм. Бо зараз ще не хочеться їсти, бо як я вже виходила із Сканці, так там роздавали морозиво, оце розовий такий пломбір, а зверху то така не в шоколаді, а у лакриці. Я не дуже ту лакрицю люблю, а воно таке було дуже заморожено. Я на вулицю вийшла, ту лакрицю так зняла і викинула в мусор. А остався той розовий пломбір. Такий смачний, такий хороший, прям пломбір, тільки розовий. Так я й тут поїла його, так що їсти не хочеться. І отакі конфети купила. Вони сьогодні по скидці, бо в них не дуже велика та годність, бачите, до 8 місяцю 23-го року. І вони сьогодні стояли 2,60, 2,59, 2,60. 7,5 євро за кіло. Це дуже дешево. Вони такі смачні, мармеладки, а зверху шоколад. Я їх дуже люблю, такі конфетки. І оце взяла собі три йогурта. На єврика були три йогурта до сьомого місяця, 12 сьоме. От, це яке? П'яте сьоме. І це теж 12 сьоме, а вона зараз шостий місяць. Оце на єврик взяла, оце пошти на єврик, тут скільки, 93 центи, тут на 77 і оце за 3,50. А тоді ще зайшла тут в один магазин, де я парфумерний, та взяла собі ще отаких кремів всяких різних. Так, це есенція якась, і це щось таке, ще щось таке непонятне, а це серум. Ну, коротше, оце набрала такого ще. От, хай буде. Там баночки мої вже спорожнюються, так я вже той. Ну, повидавлюю в баночки. Ну, а тоді ж ще пішла, зятю шорти купила. Там же знижки. Ну, не на весь товар, ви розумієте, оці стояли 15, а я купила за 7. От. 34 розмір написано, але ж я не знаю, чи підійде для нього, чи не підійде. Тому що я йому беру Ельку, розмір L. От. А тут написано 34. Так я оце й не знаю, 34, який це?
Ну, майже не М, майже не М, бо мій Павлик носить 31. У нього М-ка. Я думаю, що на зятя піде, але я оце Наті зазвоню, і хай вона візьме і отут заміряє у поясі. Якщо підійде, оставлю. Не підійде, то у четверг поїду у торговий центр Мюллю, сяду тут на бус 221, він якраз отут біля мене останавлюється недалечко, і прямо туди. Довго буде їхати, але одним бусом. І хорошо. І тоді візьму, може, там другі. Бо воно, знаєте, от у нас оце у нас у центрі, оцей МЧМД, ой, це я присіла, МЦМД, оцей магазин у центрі, тоді отут у нас у Сканці, от, і отож там у Мюлю. Мюлю — це вже Райсіо, другий такий городок. Але ціни і знижки завжди різні. Навіть якщо ми візьмемо у центрі і у нас отут у Сканці, це ж одне місто Турку, да? І теж знижки йдуть різні. Ну, нічого. Я поїду, подивлюся. Ой, ні, як ці штанішки, ці шортики йому будуть хороші, я їх оставлю. Але я все одно поїду і щось там ще подивлюся для дівчат, бо я ж хочу ще посилку відсилати. Так, ну, треба ж мені щось залажувати у посилку. Ой, так я оце й поїду. Ви знаєте, така жара, а в мене з носа тече. Ну, не того, що я там простила, ні, мені ніде було простивати. Це щось цвіте і таке, як алергічне в мене ото з носа трошки підтікає. Ну, воно пройде. Я не буду пити таблетки від алергії, хоч у мене вони є, а я їх пити не буду. От. Так що то такі справи, мої рідненькі. Все вам показала, розказала. Познімала там вам трошечки ціни показати, які в МЧМДМі. Ну, це тільки почалися на 50% скидку. І той магазин Ліндекс теж дав на 50% скидки. Раніше я в Ліндексі завжди купляла і для Настюші, і для себе, і для Нати. А тоді щось вони такі малі почали скидки робити, отак пишуть, йопа 50, ну до 50, отак от. А до 50 це і 20, і 25, і 30, і 40, да? До 50. Дуже хороші є моделі. От мені там одне плаття сподобалось, 25 євро. Ну, на що воно мені таке треба за 25 євро? Я все збираюся достати всі свої плаття.
Та показати вам, що ви мені щоб посовітували, які ж мені плаття брати на відпустку в Італію. От. Так що, ні, тепер я в Ліндекс дуже рідко. Раніше трусики були, я брала і собі, і дівчатам своїм по євріку. Тепер нема такої ціни. Сама менша ціна 2,50. От я заходила, 2,50. Ну, на що вони мені такі трусики? Я найду по євріку, куплю. Будуть по євріку і куплю. Хай хоч по півтори. От. А в Італії от цей магазин, зараз я вам скажу, ой, польський, такий хороший. Як же ж він називається? Ай, забулася. Не знаю, не, я там знімала в тому магазині. Там хороші трусики, і стрінги такі, як Аня моя любить, і такі простенькі, ну, як трусиками, як Настюша носить, і дуже хороша ціна. Я собі й там купляла. Я собі купляла там, мені там сподобаються, і я там собі купляла. Нормал, а ні, ну, підождіть, ні, Нормал це у нас тут. Як же ж він називається? Ну, забула, неважно. Це не таке страшне упущення. А як там буду, так я вам поснімаю. І хороші от, там ціни і на трусики, і для дівчат, і для хлопців. Я там і хлопцям купляла своїм, відправляла, і ще куплю, от, і відправлю. І так само у той магазин Мірелла. Ох, він мені хороший, той магазин Мірелла італійський. Ох, і хороший. Я оце там закупляюся літнє таке, і постіль купляла своїм, відсилала. Ну, коротше, дуже хороший магазин, він мені дуже нравиться. І обов'язково 2-3 рази за те время, що я там, я іду туди і скупляюся. І там оце так, як почалось літо, і вже знижки йдуть, і вже йдуть, йдуть на новий товар вішають, той, що провисів неділю, вже знижки. Отак, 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 отак. Дуже хороший товар і дуже хороші знижки, бо цей магазин знаходиться у порту, безналогова зона, там немає налогу, і тому вони ставлять такі хороші ціни, такі радісні ціни. І то я там ходжу, там скупляюся. Ну, це вам все розказала. Зараз виставлю той відео, що я ото в МЧМДМі походила, вам трошки познімала, щоб ви подивилися так, щоб знали, може, у вас уже теж почалися скидки, так, знижки, так ви подивитеся. Зараз ще не давала, зараз буде давати аж на тій неділі після Юхануса. А коли у нас Юхануса, ну подивимося отут в моїй розкладці. Ой, ноженьки болять. Так, дивіться, 24-го Юхануспайва у четвер. Оце, значить, 25-го неділя, а значить, оце у 26-го понеділок, оце зараз дасть знижку 26-го. Отак от.
Так що такі справи. Ну, давайте ще подивіться, оце те, що я закупилась трошечки. Трошки, бо мені не треба. Я навіть і не знаю, чи піду я завтра за харчами, чи не піду. Я вам казала, мої рідненькі, в мене дуже всього багато. Ну, на що мені ото приносить його, класти, тоді одвозить. А якщо оце пішла, купила картоплі, да? Ось одварю, скільки тут? 2, 4, 6. От три одварю такі здоровенькі картоплі, соуса зроблю, сливки. Тоді туди кріпу добавлю мілко такого нарізаного, тоді часнику видавлю, це все перемішаю і залью. Така буде смачна картопля, що ви собі не представляєте. Ну, я, мабуть, одварю усі. Три з'їм, а три хай лежить у холодильнику, а тоді, може, на завтра захочеться, я й люблю, як вона ще така піджарена хорошо, і залить яйцем. Завтра так поїм. Бо, ну, я таке не з'їм все. Бо я не люблю так, щоб одне поїсти. Я оце три картоплі з'їм, хліба з маслом намажу, тоді ще вип'ю лимонад у мене є, я там купляла собі, он покажу вам, який треба вже відкрити його, щось мені хочеться. Він такий лимонадик хороший. О, от, із веделма маку, це із малиновим укусом така водичка з малиновим укусом. Оце собі таке відкрию, поп'ю. Та з тими вафельки в мене є шоколадні, або ось конфети, щось конфети є. Ні, мабуть, конфети не буду відкривати, заберу з собою в Італію, там поїмо. От. Бачите, троянди, ну, вже, звісно, вони не такі красиві, як були, але ще стоять, хай трошки ще постоять, тоді викину. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, мої рідненькі, мої милі, мої хлопці і дівчата, наші воїни, наші великі воїни. Велика вам подяка. Наступ іде, Залужний наш молодець, президент наш молодець, слава Господу, все добре, все продвигається добре. Пока-пока.